Доброго вечора, я Олена Гук. На часі новини про події понеділка 24 грудня вже за мить сьогодні у випуску. Горить двоповерховий будинок по Першотравневій 76.
Про те, на що слід звернути увагу при купівлі піротехніки, розкажу вам я, Ірина Корж.
Скільки коштує новорічна ялинка у Вінниці, дізнавався я, Роман Гах.
Вінниччина має нового губернатора. Головою Вінницької обласної держадміністрації призначено 48-річного Івана Мовчана. До того Іван Мовчан працював першим заступником губернатора. Народився новопризначений голова ОДА 9 лютого 1964 року в селі Крикливець Крижопільського району Вінницької області в сім'ї колгоспників. Після закінчення школи працював теслярем ремонтно-механічного цеху на Вінницькому хімзаводі. У 82-84 роках служив в лавах радянської армії. Після повернення працював будівельником у бригаді села Жабокрич Крижопільського району. У 85-му році вступив до Української сільськогосподарської академії, котру закінчив у 1991 році. З 2002 року Іван Мовчан обрався депутатом Вінницької обласної ради 4-5 скликань. Першим заступником губернатора Вінниччини Іван Мовчан був призначений у липні 2010 року. Пожежа в будинку по вулиці Першотравнева, 76. Горить двоповерховий будинок. На його першому поверсі розміщувалась юридична компанія. Саме звідти все і розпочалось. На другому поверсі живуть люди. З'ясувати, де вони зараз, нашому репортеру Сергію Кошарському не вдалось. Він був на пожежі, людей не бачив, ймовірніше за все, їх евакуювали. Зараз там працює 5 машин, є газодимозахисна машина, яка подає повітря рятувальникам у будівлі, щоб вони могли дихати. Про це телефоном розповів начальник прес-служби МНС області Віталій Семенюк. Він же повідомив, що гасити ще будуть щонайменше годину, бо будинок 30-х років і між поверхами дерев'яні перекриття. Рятувальники, які у ці хвилини гасять вогонь, нічого не коментують. Завтра зранку, як тільки з'ясуємо обставини пожежі, ми будемо вам розповідати у перших випусках новин. Міліція перевіряє магазини, де торгують піротехнікою. Правоохоронці з'ясовують, чи мають підприємці на продаж такого товару ліцензію, сертифікат виробника та реалізатора, а також документ, який підтверджує, що вони пройшли навчання.
Поводитись з такими предметами. За інформацією начальника відділу дозвільної системи і ліцензування Міністерства внутрішніх справ області Ігоря Ковалика, за продаж піротехніки належить штраф. Сума штрафу від 540 до 1500 гривень. Тему продовжує наша репортерка Ірина Корж.
Цьогоріч близько 40 приватних підприємців пройшли спеціальне навчання у Києві і отримали сертифікат по правильному використанню та продажу піротехніки.
На сьогоднішній день є дуже актуально те, щоб люди все-таки звертали на це увагу, тому що це не іграшка і забавка, як на неї думають, а все-таки це є виріб, який може принести навіть деякі негаразди, а в деяких випадках і навіть смертельні випадки. І в прошлому році це мало підтвердження, було допущено, і позапрошлому, тобто є статистика, все-таки ведеться і вказує на те, що цими забавками потрібно вміти користуватися.
Найбільш популярним виробом під час запуску фейерверку є салютна установка. Ось, вона складається з стволів певного діаметру, і кількість цих стволів буде, в кожному стволі є певний заряд. Від кількості цих стволів буде і певна кількість фейерверків, які розриваються в небі. Найбільша велика помилка – це те, що, по-перше, виріб люди запускають в нетверезому стані, друге, вони його не закріпляють, ось, він може тоді перевернутися, і вже тоді постріли будуть не вертикально, а вже можуть стріляти куди не потрібно. Третя велика помилка, що під час запуску люди нахиляються над самим виробом. Це не потрібно робити. Ось. Також є помилки, що під час відкриття фітіля люди буває, що відривають сам фітіль, і тоді вже вони не знають, як його запустити, він не запускається. І вони потім починають щось самі придумувати, що теж небезпечно для їхнього здоров'я. Що стосується римських свічей, тобто це є циліндр, в якому є певні заряди, які послідовно вилітають, роблять певний ефект в небі. Найбільша велика помилка в тому, що люди, підпалюючи з одного кінця, скажімо, римської свічі, думають, що воно стріляє з іншого. Навпаки, потрібно тримати і вилітає звідти заряди, звідки ви підпалюєте. Тримати на витягнутій руці, саме головне не пережимати цю палку. Тобто, якщо її пережати, інший заряд може не вилетіти, звісно, що він розірветься в трубі, ну, біля людей, а не в небі.
Продукція через магазини, які працюють іменно по ліцензії, буде продаватися, реалізовуватися таки така, яка відповідає стандартам і сертифікації.
Ліцензія отримується при певній кількості документів. Це і дозвіл пожежників, і дозвіл, і проходження навчання, і багато інших документів. Що стосується навчання, то навчання здійснюється в Київському інституті при МВС. Ось. Та людина, яка пройшла це навчання, має право інструктувати саме продавців. Тобто то не є обов'язково, що вона має продавати, але вона повинна проінструктувати продавців, як виріб сам використовується, для того, щоб в подальшому продавець міг прослідкувати саме покупця. Як правило, виріб, в даному випадку салютна установка, має код 795. Це є код сертифікації. Ось. Ну, важко написати, наприклад, в сертифікації там салютна установка там, і так далі. Тому на певному виробі є код, який є у сертифікатові. Тому людина при купівлі може перевірити у продавця, чи цей виріб був сертифікований.
Тільки використання в новорічну ніч дозволено піротехнічний вироб. Всі остальні з 6 ранку до 10 вечора. Після 10 вечора теж заборонено використати будь-які піротехнічні вироби.
Під час виявлення порушень міліція конфіскує піротехнічні вироби. Після рішення суду вона заливається водою і таким чином приводиться в непридатний стан. Ірина Корч, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
155 вихованців Стрижевського дитячого будинку-інтернату з нагоди новорічних свят отримали солодкі подарунки. До дітей завітали Дід Мороз та Снігуронька, актори лялькового театру та народний депутат України Олександр Домбровський. Як все було, дивіться далі.
У Стрижевській дитячій школі-інтернаті свято до вихованців закладу завітали Дід Мороз та Снігуронька. Казкові герої підготували для діток багато сюрпризів. Казкові герої приїхали до інтернатівців на запрошення Олександра Домбровського, який вже багато років опікується цим закладом.
Я думаю, для будь-якої дитини важливо отримувати подарунки і важливо в дитинстві мати свято. І, можливо, це головний обов'язок старших людей для будь-яких дітей, і своїх, і чужих, і дітей, які є здоровими, і дітей, на жаль, які є хворими, створити свято. І залишити в їх пам'яті, знаєте, отакий острівець дитинства, щастя і радості. Заклад, в якому ми сьогодні знаходимося, Стрижавська школа-інтернат, він є унікальним. Тут складні діти, але і талановиті діти є. І мені здається, що от наше завдання все-таки для всіх цих дітей зробити їх щасливими, наскільки це можливо на сьогоднішній день.
Будучи ще в бізнесі, от він проявляв таку любов до цього закладу, проявляв до цих діток. Завжди приїжджав з подарунками, так як сьогодні, наприклад, приїхав з виставою, з концертом, з подаруночками. Завжди він, кожен рік він знаходив час, а то й декілька разів на рік приїжджав до цих діток. Завжди для дітей це є радість.
Це дуже велика радість для всіх дітей.
Те, що вони отримали ці подарунки і дуже задоволені.
Також вихованці Стрижівського дитячого будинку-інтернату мали можливість переглянути виставу Вінницького театру ляльок. Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
Де і за скільки можна купити ялинку на свята? У Вінниці почали продавати новорічні дерева. Купити їх можна в спеціально відведених для цього місцях. На проспекті Космонавтів біля літака, на розі Келецької та проспекту Космонавтів, біля тролейбусної зупинки по вулиці Грибоєдова та на ринку «Урожай». Скільки коштує новорічне дерево і що зробити, щоб воно довше простояло у теплі, з'ясовував наш репортер Роман Гах.
Ринок «Урожай» – одна з п'яти офіційних точок у місті, де вінничани можуть придбати новорічну ялинку.
Ну, ціни у нас різні, від 70 гривень до 250 гривень. Якщо ялинка буде метр, 1,5 метра, це буде 100 гривень. Від 1,5 метра вже буде 150 і до 200, 2,5 метри 250 гривень буде ялинка коштувати. Які банки такі у нас, дивіться, чудові, від 100 гривень і сама менша 10 гривень. Тобто 10, 20, 30, 40, різна ціна. Для населення різного. Там, хто собі може дозволити, наприклад, ну, купити маленьку, купи маленьку, хто більшу, купи більшу. Всі тільки з лісу, просто ви бачите, вони замерзші, ще не обтрушені, нічого.
Я бачу, є маркування, да? Як це правильно?
Маркування є, це називається чіп від лісничого, що воно все законно, у нас є всі документи. Кожна ялинка має номер, по документам теж повинні бути цифри, все сходитися. Все, від метража воно все пишеться. Все, купляється, все зачислюється. Можна не переживати, все хорошо.
Довше простояло, можливо, якісь поради.
Ну це якщо довше, це в пісок, тому що пісок, виходить, тримає вологу. І вона буде довше стояти в піску. Ну, трошки там може поливати водичкою періодично, щоб воно впітуло і держало вологу, бо тому що пісок – це самий оптимальний варіант.
Ну, я больше отдаю преимущество сосне, как вы видите. В целом цены сравнительно такие же, как и в прошлом году, немножко повысились. То есть данная сосна стоит 83. То есть это, я считаю, недорого для.
А як вибір взагалі?
Насчет выбора, ну, сами видите, пока не очень. Думаю, в дальнейшем появится больше.
Той рік не цікавилися просто цінами, а в цьому році дивимося. Ті ялинки, які нам не подобаються, ціна подобається. А яка ялинка нам подобається, ціна не подобається. От і все.
Ну, вибір є, можна придбати чи ні?
Ну, як на мене, от я тут пройшлась, іменно на цьому ринку, то як мені немає вибору, тому що я хочу щось ще більш таке, ну, де можна подивитися трошки більш. Ну, на живі ялинки, звісно, вибір є.
Новорічні ялинки на спеціально відведених ринках можна буде придбати до 31 грудня включно. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
Далі ми розкажемо вам про те, як правильно ходити слизькими вулицями і як правильно падати, щоб менше нашкодити собі. Про це нам розповіли інструктори Всеукраїнської федерації карате-до Сіншобу. Дивимось.
Если случается так, что человек падает, вот, человек падает на сторону, да, вот когда у него нога проскальзывается и падение. При этом мы видим, что ни в коем случае не нужно падать на локоть либо на запястье, потому что можно сломать подбородок, максимум прижатый к телу, и при этом нога тоже. То есть есть маловероятность того, что человек не травмирует позвоночник, но и, соответственно, голову. Вот. Ну, плюс и рука тоже в этом же плане не травмируется, потому что она прямая. Второй вариант, когда человек падает лицом на снег либо на лед. Как правильно себя вести вот при падении вперед. Вот мы смотрим, когда человек идет прямо, спотыкается, да, вот падает прямо. При этом, да, чтобы он не ударился подбородком об снег либо об лед, и поверхность рук должна быть прямая. То есть при этом же спинка при этом ровная. Тогда есть маловероятность того, что человек травмирует колени, либо сам подбородок, либо руки. То есть ни в коем случае не падаем на ладони. То есть на ладони при этом, чтобы они должны быть согнуты обязательно, не на прямые руки. Вот, мы видим один из вариантов, когда человек упал на спину, при этом что мы смотрим, что у него руки здесь ровные, голова при этом что присогнута максимум подбородок что к телу. Это дает возможность что не травмировать голову и не травмировать что в области рук. То есть мы не падаем на, я опять же повторюсь, на ладони, да, что есть вероятность того, либо на локти, что есть вероятность того, что человек получит травму. Вот. Но при этом же таз стараемся поднимать выше, чтобы не травмировать тазобедренный сустав. Вот. Есть вариант, когда человека толкает просто в спину, вот, при этом он делает кувырочек. Обратно же не забываем, что рука должна быть прямая, а голова должна быть обязательно согнута, присогнута к телу своему, для того, чтобы не травмировать голову.
Это идут наработки техник страховок с карате до шотокан. Вот. И, в принципе, эти варианты, которые вы смотрели, любой человек может просто применять эту технику, да. Вот. Но, соответственно, нужна определенная база, которая настаивается в спортзалах с тренерами. Вот. Но также в домашних условиях человек может также работать над собой и выполнять эти упражнения для сохранения своей жизни, своего здоровья.
У мене все. Шануйтеся. Завтра о 7 ранку прокидайтеся разом зі світанком. Перші новини дня дивіться о 7:40, 8:40, 9:40, 13:40 та 14:40. Підсумки дня я буду підводити у вечірньому випуску новин о 18:40. Прогноз погоди далі. До побачення.
Завтра, 25 грудня, у Вінниці буде хмарно з проясненнями. Вночі та вранці сніг з дощем, вранці туман. На дорогах ожеледиця, вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 7-12, мінус, вдень плюс 3, плюс 2.